Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами ваша улюблена рубрика, де ми дивимося тіктоки росіян. І у мене в цьому ноутбуці є відео про два парадоксально далекі один від одного світи. З одного боку, ми подивимось, які тіктоки знімають найуспішніші тіктокери Росії. От буквально ті, у кого мільйонні перегляди і мільйони підписок. А з іншого боку, ми подивимося, як звичайні люди виють через мобілізацію, намагаються виходити на протести і що з цього взагалі виходить. І почнемо з лайтової рубрики – це успішні тіктокери. Ми бачимо найпримітивніший жарт про довгі нігті, який тільки існує. Цей жарт був неактуальним, ще коли я ходила у дитячий садочок. Напишіть свою думку в коментарях, тому що мені це відео здалось дійсно якимось гидотним. І від жартівливих тиктоків ми перейдемо до серйозної теми. Таке робите. Коли ви бачите, що дуже багато людей йдуть по вулиці за руки, ви одразу їх фотографуєте і показуєте, і тим самим виявляєте несправедливість. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке і чим це все закінчилося.
Where is on this world?
Ще одне пізнавальне відео від відомої росіянки. Але якщо ви хоч раз стикалися з її творчістю, ви знаєте, що вона не любить пити каву, бо там немає спирту.
Я, звісно, розумію, що TikTok – це не суперсерйозна штука, але ще буквально трошечки, і це стане ще одним індійським серіалом. Це як? Хто писав взагалі цей сценарій? Що, типу, ідуть дівчата, починають сміятися з якогось чувака, який миє стіни, а одна не сміється, він знімає футболку, і вони такі: "О, в тебе класне тіло, позвони мені". Коротше, все, давайте до чогось простішого. Тут ми бачимо Росію, це як таке чудовисько Франкенштейна з багатьма республіками, і вони всі намагаються встати з колін, і у них нічого не виходить.
Я вам помогу. Ольга! Да блин, что делать-то? Константин, кто-нибудь, помогите! Ольга! Послушайте, не дышите, Ольга, я знаю прием. Наклонитесь. Давайте, я помогу. Раз, два. Да не дергайтесь мне за грудь, вас надо взять!
Пародія на типову російську комедію, бо ми бачимо акторів, які не вміють грати, вони щось бігають, суетяться, чим більше кричать, тим їм здається, що це якось смішніше. А потім ми бачимо чоловіка в жіночому одязі, і всім чомусь здається, що якщо чоловіка перевдягти у щось жіноче, це всім здається таким смішним, що всі будуть там від хохоту просто валитися. І пофігу, що цим жартам уже мільйон років, і нікого, крім російського глядача, це вже не здивує. Якщо дивитися такі жарти постійно, то просто твій мозок перетворюється у якусь вату.
Ребят, дайте мне печеньку.
<laughs> На що вони просто розраховували? Там вже очевидно, чим це все закінчиться, і всі такі здивовані.
Как говорила моя подруга, главное, что голова чистая, а то, что жопа грязная, это уже вторично.
Твоя подруга – це Росія? Що ж, ось так от, дуже швиденько ми з вами пройшли найвеселішу частину нашого відео. І тут ще хочу сказати, що, скоріш всього, ви не бачили попередній TikTok росіян, тому що ви мене не пізнали на прев'юшки. Там незвичний для мене образ. Тому, коли закінчите дивитись це відео, знайте, що для вас там є ще одне. І наступна частина відео – це мобілізація.
Прости, мой старый друг. Я должен разбудить тебя.
Звісно, вони переборщили з усіма мужчинами на Росії, тому що у більшості росіян все-таки присутнє відчуття страху за своє життя, і тому вони не йдуть.
С сегодняшнего дня в России объявлена мобилизация частичная. Я не понимаю тех украинцев, которые радуются и пишут гнусные свои комментарии на эфирах, на видео о русских, чтобы взяли с собой пакетики. Ребят, неужели вы до сих пор не поняли, что с обоих сторон страдают люди, семьи, родители, дети, жены? С обоих сторон очень много молодых парней, мужчин уже погибло, а вы все радуетесь. Чему вы радуетесь?
Ми сміємося, тому що 7 місяців назад ви казали, що ой, возьмем Україну за 3 дня, що там ту Україну брать, вона там така маленькая, нас там будуть зустрічати з цвітами. А зараз вас уже відправляють на мобілізацію, тому що в українських полях уже загинуло більше 60 тисяч росіян. І війна для росіян стала уже не чимось таким, що десь там за бугром, що стосується лише якихось найбідніших, найдепресивніших областей. Війна стала чимось таким, що може торкнутися кожного росіянина. І, звісно, нам від цього трошечки весело. Як ми бачимо, намагаються вербувати найкращих воїнів у другу армію світу. У тебе нічого немає, але ти все одно повинен віддати державі воїнський долг.
У меня без разницы. Я человек простой. Скажут — пойду. Сдохнем все. Кто раньше, кто позже. Че тут бояться?
Звісно, хвилюватися немає причин. Це всього лише найважливіше рішення у твоєму житті, типу жити чи померти.
Ну все, пора мне. Что-то в Казахстан захотелось.
Сил моих нет, так хочу в Казахстан.
От Казахстану і так своїх проблем вистачає, а зараз ще згадала, що у них з Казахстаном безвізовий режим, і вони там зараз кілометрові черги на кордонах стоять, тому що всі тікають від своєї найкращої у світі держави.
Мне так страшно никогда не было.
Реально? Блин.
Ну типа все, то есть.
Я бы, да, я бы на твоем месте.
Макс, ну реально, если выхода нету, давай просто
Не порть себе жизнь.
Ну, вы пришли мне портить.
Макс, ну...
Я бы так не сказал. Готов?
Как я звонить кому буду?
Вот он как раз таки телефон.
Спочатку ти кажеш, що ти вне політики, що ти політикою не интересуешься, этим занимаются другие граждане, на мітинг, на протест я йти не хочу, а потім тебе упаковують в який-небудь автозак і везуть на чужу війну.
Рейтинг Путина после присоединения новых областей, даже несмотря на мобилизацию, опять взлетит выше 146%. И в этот раз он больше никогда не опустится вниз. Он абсолютный безоговорочный лидер. Потому что это кайф, когда твой президент имеет весь мир.
Наївні росіяни думають, що їх президент имеет весь мир, а по факту їх президент имеет тільки власний народ.
Ты даришь мне роз букет, я говорю привет, привет, Андрей. Привет, Андрей.
Це одне з найсмішніших відео у моїй рубриці. Сподіваюсь, ви теж посміялися. Я так кайфую від того, коли росіяни думають, що вони хоч якось контролюють ситуацію в власній країні і кажуть, що наступить какой-то там момент, і всі росіяни вийдуть і скажуть своє слово. І це реально смішно, тому що я навіть не знаю, що Путін гірше повинен зробити для власного народу зараз. Він їх убиває пачками. Він вже вбив 60 тисяч своїх власних людей і віддав приказ, щоб ще їх вбивати, просто кидати ось так м'ясом. І вони такі, ну как бы это, конечно, не прикольно, но я, короче, спрячусь от повестки в холодильнике, спрячусь в микроволновке, где-то под диваном, и, короче, может быть, меня не найдут, я все-таки аполитичен, я как бы нет войне. І на цьому давайте ми з вами трошки видихнемо і знову повернемося до багатих тіктокерів і подивимось на танці.
Только тысячи чертей.
Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground.
Whenever you tell me I'm pretty, that's when the
І перейдемо до завершальної частини, до протестів росіян. Боже, росіяни такі милі, вони так люблять свого улюбленого президента, що вони вирішили, щоб йому було легше, щоб він набагато швидше набрав свою армію. Вони просто зібралися всі в одне місце, щоб було легше їх всіх ловити по одному і віддавати їм повістки. Росіяни дуже дивна нація, тому що з одного боку вони протестують проти мобілізації, але з іншого боку у них усіх в руках є мобільний телефон.
Ребята, вот такого товарища сегодня встретила на Нарышкина на заправке. Вот, номера были в машине московские, 150 регион. Неужели в Москве новая мода пошла, что мужчины носят капроновые колготки?
Як ми бачимо, у цієї росіянки власний протест, вона виступає проти капронових панчох на чоловіках. Мабуть, вона боїться, що коли настане зима, всі панчохи на 60 ден в магазинах закінчаться.
Почему пришли? Как отреагировали?
Потому что у меня двое детей подходят под призыв, и я не хочу остаться одна. Понимаете, я одна их растила, что первого, что второго. Я не хочу остаться без своих детей одна на старости лет.
И за что? За то, чтобы убивать других
Да, таких же бедных матерей, там несчастных этих солдатиков, которых погнали. Мальчишек, сопливых таких же.
Чи настільки вони плакали за нашими дітьми, чи настільки вони плакали тоді, коли Путін об'являв про спеціальну воєнну операцію? Чи тільки зараз вони вийшли, коли до них дійшло?
Можливо, там якісь проблеми з когнітивними здібностями і з розумінням причинно-наслідкових зв'язків. І, можливо, до них все ще не доходить, що вони виходять, навіть коли вони виходять на протести, що вони не виходять не за нас, вони виходять за себе. Якщо ви додивились до цього моменту і вам все подобається, то пропоную підписатися на мій канал і не забудьте донатити нашій армії, адже завдяки їй я можу знімати ці відео, а ви можете їх дивитися. Ну що ж, це майже все. Наостанок я вам залишила ще одне божевільне відео. До побачення і зустрінемося з вами у наступному відео.
Сколько денег тебе нужно заплатить, чтобы ты все-таки пошел на «Пусть говорят» и обнялся со своей матерью?
Не очень люблю общаться на эту тему, потому что...
Потому что ты изменил Гаврилиной с фигуристочкой?
Вообще-то мы с Юлей нормально...
Скучно! Мордах под КамАЗ или вилкой в глаз?
Какой-то у вас лютый формат.
Короче, всем нашим гостям мы дарим тупые подарки. Выбери один из них.
Какая-то хрень.
Тебе не нравится? Тебе не нравится?